Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Сьогодні ми розрізняємо спільнокореневі слова і форми слова. Розподіліть слова до слова спів на дві групи. Споріднені слова в одну і в другу форми того самого слова. Подумайте, будь ласка. Форми того самого слова, значить, змінюється лише закінчення. Якщо це споріднені слова, то вони є спільнокореневими. Отже, в них є спільний корінь, а далі змінюється що? Додається ще префікс, суфікс, так, або може змінитися також закінчення. Будь ласка, розглядаємо. Споріднені слова. Співати, співаночка, заспіваний. А форми того самого слова це слово саме спів, співу, співом. Будь ласка, прочитай вірш Ярослава Скидана, визнач його тему. Батьківщина, Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто і рідна хата, рідне небо, рідна мати. Будь ласка, визнач його тему. Тема те, про що говориться в цьому вірші. Про що говориться? В цьому вірші говориться про батьківщину. Чи є у вірші спільнокореневі слова? Батьківщина, Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. Чи є тут спільнокореневі слова? Скажи, чи можна вважати спільнокореневими слова батьківщина, Україна? Не можна, а чому? Правильно, тому що спільнокореневі слова повинні мати спільний корінь. Скажи мені, будь ласка, чи є в цьому вірші слова, які мають різну форму одного того самого слова? Є. Це слова рідний, рідне, рідна. Так, воно повторюється кілька разів. Скажіть мені, будь ласка, а чому ці слова не вважаються спільнокореневими словами? Правильно, тому що це одне єдине слово, і в нього змінюється тільки закінчення, змінюється його форма.
Давайте пограємо в гру, яка називається «Вилучте зайве слово». В нас є слова дуб, дубок, задубіти, дубом, дубовий. Які слова є зайвими? Перше слово дуб – це похідне, тобто слово, від якого пішли всі інші слова. Яке з наступних слів є зайвим? Правильно, зайвим є слово дубом, тому що це форма від слова дуб, дуб, дуба, дубу, дубом, дубові. Згодна? Наступний, будь ласка, в нас ще один стовпчик із словами. Визначили дубом. Так, є слово слива. Далі у нас йдуть слова сливовий, сливою, сливі, сливо. Як ти вважаєш, яке слово є зайвим? Звичайно, в цьому випадку зайвим словом є слово сливовий. А чому? Тому що тут усі слова є формою від слова слива. Слива, сливою, сливі, сливу – це все форми одного й того самого слова. Молодці, ви впоралися. Давайте повторимо з вами. Спільнокореневі слова – це, правильно, слова, які мають спільний корінь. Їх називають спільнокореневими або спорідненими. А що ж таке форма одного слова? Домашнє завдання на сторінці 67, вправа 7. Треба дібрати та записати спільнокореневі слова до слова рід та позначити у них корінь. Ви чудово впорались! З вами, як завжди, була Наталя Миколаївна. До зустрічі! Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Чекаю на вас на наступних уроках. До зустрічі!